Вітаю! Про найактуальніші новини та важливі події вісімнадцятого березня готові розповісти у підсумковому інформаційному випуску. Тож розпочинаємо. Фінансова підтримка України від Є С у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Кабмін затвердив план для Ukraine Facility. Найближчим часом його передадуть на розгляд Єврокомісії. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. План розрахований на чотири роки. За умови виконання усіх окреслених Є С індикаторів під час реалізації реформ у цьому році Україна може отримати близько шістнадцяти мільярдів євро. Перший платіж в рамках угод чотири з половиною мільярди євро надійде вже у березні. Далі про новини Хмельниччини. Сумнівні тендери скасовані. Після моніторингу Держаудитслужби публічних закупівель вдалося попередити порушення чинного законодавства на сто п'ять мільйонів гривень. Де саме намагалися вдатися до тендерної корупції, розповів Сергій Тюрін.
Зокрема, відмінено шість оголошених процедур закупівель, які проводились Кам'янець-Подільською, Хмельницькою, Ізяславською, Старокостянтинівською міськими радами та Ярмолинецькою селищною радою. Також розірвано два чинні договори Старокостянтинівської та Нетішинської міських рад. Через порушення норм чинного законодавства скасовано закупівлі продуктів харчування, електроенергії, пального, трансформаторів та робіт з капітального ремонту приміщень.
Україна продовжує втрачати своїх сміливих та відважних синів. Трагічна звістка сколихнула Нетішинську громаду. сімнадцятого березня під час виконання бойових завдань загинув солдат Станіслав Форос. сорокачотирирічний снайпер штурмового відділення штурмової роти військової частини А сорок шість сорок в результаті атаки Еф Пі Ві дрона отримав смертельне поранення. Вічна слава герою та щирі співчуття рідним. А у Хмельницькому в останню дорогу провели полеглого на війні захисника Максима Лобановського. На захист України чоловік став добровольцем. На жаль, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року він загинув. Весь цей час шукали його тіло. На церемонії прощання із героєм була і наша знімальна група.
Максим у перші дні пішов добровольцем. Був чесним, прямолінійним, веселим та надійним, згадують друзі. Загинув захисник двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року.
Коли ми дізналися, що війна почалася, Максим вже був у військкоматі.
Він практично серед перших добровольців, які пішли у військо.
Служив Максим у розвідувальній роті танкової бригади. Знайти тіло військового вдалося майже через два роки. У пошуках брали участь спецпризначенці та знайомі.
Він мріяв жити, мріяв жити так, як, як нормальна людина. Збудували будинок, працював, заробляв гроші. Було звичайне життя, як, як звичайного українця.
Тіло полеглого знаходилося на окупованій території, тому родичам довелось чекати звільнення місцевості. Визначили Максима за результатами Д Н К. Поховали військового на Алеї Слави. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цієї ночі на Хмельниччині знову працювало П П О. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, постраждала жінка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Із травмами плеча та обличчя її госпіталізували. Мої колеги із Суспільного мали нагоду поспілкуватися із сином потерпілої.
Тут було саме ліжко, тут спала мама, прийшов удар прямо сюди, ну та й з стіни привалило її повністю кирпичами, і прийшло воно вже сюди далі, в цю діру, там повибивало вікна, ну там далі стіни не пошкоджено, пошкоджена тільки ця стіна і ця. Ну і на криші позривало шифер, ну мене підняло з ліжка волною, впав назад, почув крик, вже прибігаю сюди, мама в крові, вивів в коридор, вже потім приїхав брат, надав першу медичну допомогу. І швид... почали їхати на зустріч швидкій.
Мельтон, що у Великій Британії, Сохачев, що у Польщі. А тепер і французьке місто Брі-Конт-Робер стало побратимом Городку. Меморандум щодо співпраці у різних напрямках підписали під час телемосту. Що ж стало запорукою об'єднання міст задля реалізації спільних проєктів, дізнайтеся із сюжету.
Урочисто лунає гімн двох країн. Меморандум розпочато з французького, продовжили українським. Стартувала співпраця між Брі Конт Робертом та Городком. В подальшому досліджуватимуть життєву та наукову спадщину місцевого мікробіолога Сергія Виноградського.
В першу чергу ми будемо працювати над тим, щоб дослідити життя Сергія Виноградського, дослідити архівні записи з про те, як він жив, які він дослідження здійснював, а також налагоджувати співпрацю по науковому такому обміну і молодими науковцями, і докторами наук, професорами, і академіками України і Франції.
У рамках меморандуму будуть розвивати культурну, туристичну, освітню, спортивну, наукову та молодіжну галузі.
Ну, ми дуже багато уваги приділяємо сьогодні міжнародному такому співробітництву і напрацьовуємо різні можливі всі зв'язки нашого міста з іншими містами або й територіями інших країн.
Брі Конт Роберт стало третім містом-побратимом для Городка. Співпрацює населений пункт також із Сохачовим, що у Польщі, та Мельтоном у Великобританії. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В обласному театрі імені Михайла Старицького готується до прем'єри. Авторська музика, неймовірно стильна хореографія і сценографія – все це поєднали у виставі «Енеїда». Феєричний показ буде приурочений до Міжнародного дня театру, що відзначають двадцять сьомого березня. Як же проходить підготовка та якими важливими сенсами насичує дійство, дізнавалася наша Тетяна Ржепянська.
Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Ці слова знає кожен українець, а згодом інсценізацію за твором Івана Котляревського «Енеїда» можна буде побачити на сцені Хмельницького театру імені Старицького.
Ми цією виставою хотіли би показати, що мужній, славний український народ, мужні, славні козаки виборюють волю, виборюють незалежність і свободу. Дійсно, слово «незалежність» в даному випадку – це перерізання цієї пуповини з Російською Федерацією. Ми розуміємо, що це на століття вперед. Тобто зараз закладаються бруківки, історичні події, які в перспективі будуть мати неабиякі наслідки класні для України.
Вистава перегукується з подіями сьогодення. За словами режисера, вірші Котляревського дещо адаптували та скоротили, але основний мотив залишився незмінним. Водночас режисер додав сучасності та актуальності.
Повністю перероблена інсценізація, повністю адаптовані і е, сценічні рішення, світлові рішення, пластичні рішення. Е, також багато прийомів е, сучасної хореографії, використано пластики, елементи живого в костюмах, в декораціях, в повітрі.
Музику створили самостійно, аби надати додаткового забарвлення діям акторів.
Я старався використовувати е, щось більше до симфонічного оркестру, ось, щоб можна це було положити на музику. Е, Там є литаври, є е, віолончелі, скрипки, альти, труби, е, сопілка, м, духових там ще, по-моєму, кілька є, тромбон, здається, ось таке. Е, Є, звісно, сучасні композиції, там буде сцена з пеклом, і там буде техно.
Енея зіграв Роман Падура. Каже, характер головного героя перегукується з своєю молодістю. Відтак вдалося швидко перевтілитися у відважного козака.
Він їхній ватажок, він сміливий, відважний, але водночас місцями він може бути також якби і боягузом і проявляти свої слабкості. І водночас сильний, міцний, твердий характер такого справжнього полководця. Але в тому числі він також і гульвіса, любить повеселитися навіть дуже більше, ніж толково там покомандувати своїм військом.
Він більше так зацікавлений в якомусь певному розслабленні себе. Він може і випити, і погуляти, і він ласий до жіночої статі. Тобто він такий, він різноманітний.
Перші два покази відбудуться двадцять сьомого та тридцять першого березня о вісімнадцятій годині.
Чоловіки та жінки мають рівні права та обов'язки, так каже Сімейний кодекс України. Та все ж зберігаються усталені стереотипи, що та чи інша робота по господарству виконується в залежності від статі. Як хмельничани розподіляють хатні клопоти, дивіться у традиційній рубриці «Питання дня».
Господарські справи, приготування їжі, прибирання – це спільна робота як для чоловіка, так і для жінки. Адже побутові справи не діляться за гендерними ознаками, а мають виконуватись порівно або спільно. Ми поцікавились, як розподіляють домашні справи у хмельницьких родинах.
Наразі я знаходжуся в декретній відпустці, то звісно, що більшу частину обов'язків виконую я, але насправді чоловік не, від них не ізольований. Я вважаю, що це має хоча б бути п'ятдесят на п'ятдесят, як мінімум. Тому що це і його частина роботи також. Ну, принаймні, дитину купає тільки чоловік.
п'ятдесят на п'ятдесят.
А що виконуєте зазвичай?
Ну, взагалі, ми якось чіткого такого розподілу немає і графіку. Хто вільний, той те і виконує. Тобто не можна навіть сказати, щоб якісь обов'язки закріплені за кимось були.
Буває п'ятдесят на п'ятдесят, буває, дивлячись по загруженості, скажімо так. Якщо дружина більше загружена, то я більше виконую, якщо я, то дружина. Тобто стараємося зараз ділити ці обов'язки.
А які зазвичай обов'язки припадають на вас, а які на дружину?
Е, на дружину більшість прибирання, а на мене більшість готування їжі.
Ми, ребята, вже не молоді, за цей час ми вже привикли розподілити обов'язки, у нас все дуже хорошо. У нас немає такого, що хтось це чоловіча робота чи жіноча. Хто має час, той робить. Чоловік може і борщ приготувати, і постирати, включити стиральну машину, так що все добре.
На чоловіку робот-пилосос, і зазвичай це миття посуди, хоча він не дуже це любить, але розуміє, що треба розподіляти. Ну, немає чітких зобов'язань, але діємо по ситуації.
Я стараюся, щоб трошки я і трошки чоловік.
А загалом, можливо, є щось, що робить чоловік, або що ви чи все спільно?
По суті, все спільно, можна так сказати. Коли я на роботі, він щось старається зробити, коли він на роботі, так само і я трохи.
Чоловік на роботу зразу біжить, а я собі, як жінка, сама собі своїми справами вже дитячим займаюся, а чоловік кошти заробляти.
Чоловік чаю попив і на роботу я пішов. Я займаюся, да, великим будівництвом, так що у нас достатки достатньо.
Да. Да. У нас такі обов'язки, да.
Ну, наполовину жінка прибирає, а я допомагаю.
Та й, та й все.
А можливо, є якісь такі заняття, що от робите ви, тільки ви або тільки жінка, чи все, чи все спільно?
Спільно. Я мусор виношу. <laughs> Якщо. А так. Ну, в основному, то в основному жінка, якщо, якщо чесно.
Цією інформацією завершуємо випуск та не припиняємо своєї роботи, аби ви першими дізнавалися про основні новини Хмельниччини. Слідкуйте за соціальними мережами Першого Подільського, там ще більше оперативної та важливої інформації. Ми дякуємо вам за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.